Домашні енергетичні батончики без цукру. Смачно, корисно та економно. Сьогодні ми приготуємо дешеву та смачну альтернативу магазинним цукеркам. Домашні енергетичні батончики без цукру. Це ідеальний варіант для здорового перекусу, який можна легко зробити вдома. Готові? Тоді почнемо. Чому саме енергетичні батончики? Бо вони натуральні, без цукру, без шкідливих добавок і дають заряд енергії на весь день. В магазині вони коштують дорого, а вдома ви приготуєте їх у кілька разів дешевше. Для першого рецепта нам знадобляться двісті грамів фініків, сто грамів горіхів, дві столові ложки какао та одна ложка кокосової олії. Фініки заливаємо теплою водою на десять хвилин, щоб вони стали м'якими. Потім зливаємо воду, додаємо горіхи, какао, кокосову олію і збиваємо все в блендері до однорідної маси. Формуємо батончики, ставимо в холодильник на одну годину і все, готово! Другий варіант – батончики з вівсянкою та медом. Отже, для цього рецепту беремо одну склянку вівсяних пластівців, сто грамів горіхів, три столові ложки меду, п'ятдесят грамів сухофруктів. Все перемішуємо, формуємо батончики та запікаємо десять хвилин у духовці при ста шістдесяти градусах. В результаті маємо корисний, хрусткий і дуже смачний перекус. А тепер питання. Які батончики вам подобаються більше? Шоколадні чи вівсяні? Напишіть в коментарях. До речі, якщо вам потрібні якісні горіхи, сухофрукти, насіння чи суперфуди, в описі під відео є посилання на мій магазин. Там ви знайдете все необхідне для приготування цих смачних батончиків. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові корисні та смачні рецепти. Ставте лайк, якщо вам сподобалося. До зустрічі, друзі!